Ось такі казкові курочки. Дуже гарний мають колір. Що, відпочиваєте? Дуже мають гарний колір і дуже вони таких великих розмірів. Називаються ті кури Орпінгтон палевий. Вивели їх в Англії сто п'ятдесят років тому. Вивів їх Вільям Кук. І це така одна з найстарших порід, таких відомих зараз. І дуже популярні вони серед колекціонерів. До нас вони потрапили з Чернівців, а в Україну їх завезли ті люди, які нам продали, завезли дві курочки і одного когута з Румунії. І розвели їх вже в Чернівцях. І ми в них придбали. Так що тепер Орпінгтон палевий можна буде придбати на нашій хаті або яйця, або може нам вдасться вивести курочок. Дивіться, які вони великі. Великі, такі великі, окрас такий дуже гарний. Вони блистять таким, відбивають золотистим кольором. Круті, круті курки.